Друзі, привіт! Сьогодні йдемо у ліс у дуже-дуже дощову погоду. Попередні рази з погодою нам повезло. Було менш-більш сонячно і без дощу. Сьогодні такий затяжний-затяжний дощ. Але я ніби маю таке пончо, заодно його протестую. Тому що ще в такий дощ я в ньому не йшов. Попробуємо, що воно вартує. На рахунок грибів. Сьогодні на білі абсолютно не претендую, тому що йду в таку місцевість, де білих, ну, можливо, є, але їх треба не збирати, як попередні рази, а шукати. Шукати в таку погоду нема бажання. Так що претендуємо сьогодні, взагалі претендуємо на те, щоб оглянути, що є у лісі. Ну і, можливо, якісь такі сироїжки і червоняки. Ну, побачимо. Попередній збір білих, дехто питав локацію розказати. Ну, дивіться, пояснюю, це є район Верховини. Тобто якісь точні координати, самі розумієте, що я вам не можу розказати, тому що, ну, як пояснити, де росте гриб в Карпатах. Але якщо ви заїжджаєте в Ворохту і кусок дороги між Ворохтою і Верховиною, там машина одна в одну. Де ви станете, підете в ліс, там буде гриб. Тобто, коли гриб є, він є всюди. Тобто, попередні рази це була Верховинщина. Зараз я вдома, це є Галичина. Можна сказати, давайте так, Галицький район. Ось так буде зрозуміліше. Тому тут вже місцевість не гірська і, відповідно, білих нема так багато. Люди носять, але я не дуже знаю місця з білими у своїх краях. А от на червоні, думаю, що зараз знайдемо. Єдине, що кажу, що мішає дощ, досить незручно у цьому всьому, бачите. Але будемо пробувати щось збирати. Взагалі ціль не є назбирати, тому що грибів, яка от стає білих, але просто цікаво, що зараз є у нас в лісі, тому що в нашому лісі не був довший час. Вперед! Така посадка. Ну, хто має справу з грибами, розуміє, що тут гриб рости не буде. Тут можна знайти червоний, ну і такі підосичники, як нас кажуть, ще козарики. І ось буквально хвилин дві, як я зайшов, І знайшов ось такого червоного. Такий цікавий, який два шапочки позростали. Як я казав, такий підосичник, чи підберезник, чи козарик, не знаю. По-різному називають. Я навіть його не беру, він вже такий більшенький, але тим не менше є. До речі, хто дивиться, напишіть, як вас називають отакий грибок. Ну, тут такий теж є. Ну, давайте будемо назвати його козарик. Ну, такі я беру, такі маленьких я назбираю, якщо буду великі, не буду брати. Так, друзі, далі буду знімати на телефон, тому що паде дощ з кожного дерева, капає і камери просто шкода. Так що може картинка буде трохи така дьоргана, але що робити? Так, дивіться. Тут такий гарний є. Ну і тут такий теж більшенький. Напевно, це я не буду брати, а того меншого візьму. Ну, до речі, чисті і великі. Цей візьмемо. Цей такий непоганий. Тверденький. Тверденький, гарненький. Ще один. Тут і бачу здалеку. Ось тут. Червоні є, тому що я бачу, я ще півгодини немає, як я в лісі. Червоні є. Єдине, що погода. Погода дуже погана. У мене вже чую оці рукави мокрі. Думаю, що далеко йти я не буду, але хоча б у цій посадочці покручусь.
Одним словом, я минув першу посадку, перейшов в такий вже більший ліс, прямую в другу посадку. Результат який? Результат: дуже багато старих, дуже багато старих червоних і старих козариків. Але ну, пару штук є. Тепер в цьому лісі, не знаю, багато сироїжок, або, як в нас кажуть, голубінок, але зараз покажу, які. Теж багато старих червоних, я червоні не збираю. Наскільки я знаю, вони їстівні, але гіркі. Якщо є не червоні, то старі, згрижені. О, така зелена, але з'їджена. Тут хтось копнув, чистесенька, така фіолетова. От тут є такі фіолетові, такі я збираю. О, такі маленькі, супер. Такі беремо. Тут що за листочком? Червона. А тут зелені є. Я так розумію, що тут в цім лісі оцих голубінок багато. Якісь такі кращі повибираю. Погода чим раз, тим гірше. Так, друзі, я зайшов вже в другу посадку. В ліску назбирав голубінок. Навіть покажу, що маю в кульочку. Єдине, що треба було брати ведро, але не кульок. Але у відро падав би дощ, і така якась. Ні туди, ні сюди. Одним словом, в другій посадочці сходу. Отакий величезний. Навіть не беру. І там бачу далі теж такі два великі. Йдемо поглянемо. Але брати я теж їх не буду. Одним словом, великих. О, є і малий біля великих. Це вже добре. Отакі два. Ну, я впевнений, що вони чисті. Але вони не підходять мені по розміру. Тим більше, куди в той кульок їх брати. А ось тут є такий гарненький. Ось такий. Його я візьму.
Так, іду далі. Це, до речі, така посадка, в якій я збираю, бо та перша така прохідна. Я там рідко взагалі зупиняюся, але цього разу пару штук знайшов. А тут посадка, в якій ніколи практично нікого не буває, і тут можна збирати. Посадка межує з лісом, і час від часу заходжу в ліс і збираю ось такі зелені голубінки, мої улюблені зелені, люблю найбільше. Правда, ця храбочлива. Насправді грибів дуже багато, ну, загально, тобто не грибів їстівних, а різних. І тому збирати дуже важко, тому що не можеш сконцентрувати увагу на чомусь одному. Багато червоних голубінок. І мокро, дуже мокро, знімати дуже трудно, тому що, щоб дістати камеру, треба витерти руки і знайти камеру, яка захована під двома куртками. Така погода. Не для зйомки, але тим не менше ще трошки підійду і буду вертатись, тому що важко. А там вихід, я вже практично на виході. Результат. Так, пару червоних і пару голубінок. Голубінок більше, голубінок багато, голубінок дуже багато, але просто навіть неохота їх зривати, тому що мокро, холодно і я зриваю їх, аж руку змерз. Така справа. Так що така у нас сьогодні вийшла грибалка, збір грибів. Було би все супер, якби не дощ. Але таке, така прогулянка недалеко від дому. І буде така невеличка зажарка. Всім па-па.